Практика, в якій з'єднаються дві твоїх частини твого «я», і ти відчуєш цю золоту середину поєднання, відчуєш свою об'ємність, цінність, цілісність і довершеність. І я прошу тебе зробити вдих і видих, залишаючи за межі свого простору все те, що може заважати. Ти наче даєш собі більше місця в просторі, щоб відчувати всі ці процеси, які будуть розкриватися в ході практики. І ти просто налаштовуєшся з простором. Прикрий, будь ласка, очі і продовжуй далі дихати. І я пропоную тобі цю подорож виконувати через сердечний відділ. Відчуй, будь ласка, де в твоєму тілі ти відчуваєш золоте єднання всіх своїх «я». Ти можеш спитати в тіла, де це місце, де саме в тебе воно знаходиться. І синхронізуйся, будь ласка, раз зараз з ним, направ всю свою увагу туди. Ти можеш відчувати вже присутність легкої вібрації в цьому місці, а значить, ми готові розпочинати твою практику, знайомство. І зроби, будь ласка, вдих, видих. І відчуй, як з видихом ти єднаєшся з енергією землі, із всією матерією, яка присутня в твоєму просторі, яку ти торкаєшся щодня, взаємодієш з нею і в ній же створюєш щось більше. Відчуй свій власний контакт з нею. Відчуй зараз її вібрації, вони так знайомі тобі. Відчуй, що твоє тіло реагує на цей контакт, і в цьому стільки твоєї сили, твоєї свідомості. Відчуй, як цей контакт, він довершений.
І відчуй, що зараз ти наче заглиблюєшся в цей контакт, і чим більше йде твоє заглиблення в нього, тим сильніше ти відчуваєш, що ти принадлежиш цій енергії. Вона не просто тобі знайома, а ти в постійному зв'язку з нею. Вона як важливий елемент тебе. І відчуй, що ця енергія абсолютно і повністю приймає тебе. І в тобі є такий внутрішній поштовх назустріч, приймаючи її. Відчуй ці легкі погойдування в тілі, легкі поштовхи. Можна сказати, що це певний танець тебе і твоєї матерії. Відчуй, що вона така солодка, заземляюча, комфортна. І відчуй, що вона легка насправді, що в твоєму поєднанні з нею народжується щось більше, і це безперервний зв'язок тебе з нею. Ти і матерія. І відчуй, що в ній стільки свободи, якої вона тобі надає. Вона огортає тебе величезними потоками простору, в яких ти можеш створювати, проявлятися, звучати. І відчуй, що в цій матерії є твоє місце. Воно завжди було твоїм. І, виявляється, в тебе завжди був контакт з енергією землі, з матерією. І зроби, будь ласка, вдих, видих, дозволяючи усім цим процесам і самій цій енергії розлитися в тобі, бути і налити себе новими силами, згадуючи що в ній стільки свободи і підтримки, скільки тобі потрібно, і що вона за тебе і з тобою. І тепер повернися, будь ласка, в тіло, в той відділ твого тіла, який, в якому ти відчуваєш ось це єднання з матерією. І сконцентруйся, будь ласка, зараз тільки на ньому. Те місце, в якому ти відчуваєш вібрацію. І відчуй, що зараз, коли ти концентруєшся на цьому, в твоє поле починає розливатися ще одного виду енергія, вона теж настільки знайома тобі, і вона є іншого характеру, іншого забарвлення. І відчуй, як зараз твоє тіло починає налаштовуватися на цю енергію, синхронізовуватися з нею. І відбувається зустріч. Відчуй цю зустріч. Відчуй, що це з тобою не вперше, що ці відчуття тобі знайомі, що ти їх знаєш. Ти згадуєш, де ти це відчувала, де ти це бачила. І відчуй, що ця енергія – це енергія Всесвіту, всього тонкого, що це твій зв'язок із вищою формою Всесвіту, в якому знаходиться вся тонка інформація, в якому знаходяться всі знання, насправді, які відомі тобі. І відчуй, що в моменти, коли ти твориш, ти єднаєшся з цим простором і саме звідти розархівовуєш важливу інформацію для себе, яку шукаєш в просторі, що там знаходяться твої наставники і всі твої форми «я», які перекладають цю всю інформацію І ти її матеріалізовуєш в слова. В слова, за ними йдуть і твої дії, а в діях з'являється форма. І відчуй, будь ласка, зараз, що ти насправді є головною частиною, золотою серцевиною між цими двома енергіями, енергією матерії, енергією землі і енергією Всесвіту, всього тонкого, яке можна відчути, почути. І відчуй, що ти в єднанні з ними, що виявляється, в тебе є золота форма, твоє золоте єднання, і що в тебе прекрасно налагоджений канал, як з верхнім простором у всім тонким, і з нижнім, і з матерією, землею, в якій все матеріалізовується, створюється. А ти, виявляється, в цьому процесі є ядром, яке об'єднує знизу і зверху і створює з них великі власні конструкції і власні процеси. І відчуй, що в цьому так багато життя, так багато тебе. Відчуй, що ти ядро, і ти являєшся творцем, який поєднує в собі, розливає, відчуває і дає цьому вищу форму, вищу суть. І відчуй, що в цьому єднанні так багато тебе і так багато того більшого, що ти відчуваєш, поєднуєш і розливаєш його саме в своїй формі, надаючи йому вище дихання. Відчуй, наскільки сильні, як виявляється в тобі енергії Творця.
І тепер ти згадав, що в тебе як є доступ до всесвітньої глибини, її об'ємності, так і до величезної енергії творіння, в якій створюється те більше. І в цьому, що ти проливаєш в світ, наче народжуєш його, всі свої ідеї, всі свої творіння. Так багато цих двох енергій, які поєднуються, і виходить те більше, яке ти пропускаєш через себе, даючи йому форму. І відчуй, що в ньому стільки життя, коли ти це створюєш. І відчуй, що в тобі більше немає сумнівів в тій цінності, яку ти створюєш і несеш, тому що воно настільки живе, як і ти. І відчуй, наскільки сильно в ньому розливаються цих дві енергії. Енергії землі, матерії і енергії Всесвіту. І зроби, будь ласка, вдих, видих. Повернися, будь ласка, зараз в тіло і в той відділ, з якого ми з тобою почали. Твій центр, в якому ми познайомилися спочатку із одним видом енергії, що протікає, а потім з іншим. І відчуй, що цих дві енергії насправді течуть і розливаються в тобі, в всіх твоїх тонких тілах. І найпрекраснішим образом може це передати твоє фізичне тіло, тому що воно відчуває його постійно в тобі. Уявляєш, ти його носиш з собою. І ти можеш зараз прикласти руки до цього відділу і вголос сказати або подумки, що я вдячний за те, що я згадав. Виявляється, все в мені є, і я є довершеною золотою серединою, важливим елементом, в чиїх руках розливається ця довершеність в моїх кроках, в моїх діях і моїх відчуттях.
І можеш відкривати очі. І я вітаю тебе, Творець, матеріалізовуй, заземляй, відчувай, дихай, в тебе є все. І сьогодні ти це відчув на власному тілесному досвіду і подорожі, згадуючи це єднання. До наступних зустрічей, дорога душа!